Новий салон магазин Двері Полісся» відкрили у Житомирі. На урочистому відкритті був присутній засновник компанії Двері Полісся» та мастерок Сергій Шапран. Він розповідає: в усіх магазинах компанії кожен клієнт гарантовано отримує європейську якість товару та індивідуальний підхід. Ми на сьогоднішній момент даємо повний комплекс услуг. Тобто ми не тільки продаємо матеріал, ми передпродаємо матеріал, ми консультуємо, ми беремося за запрощоти і повністю воплощаємо їх в життя. Тобто у нас є мастера, які уже не один год займаються цим. і вони уже на сьогоднішній амін самі не подімаєте мастер, який раз в год что-то делает, це не мастер. А тот мастер, який ежедневно на протяжении довгого времени займається, то у него уже і рука ну, две правых руки, как говорится, да, а не левых. за словами засновника компанії Двері полісся» Сергія Шапрана. У салонах-магазинах компанії, окрім товарів європейської якості, кожен клієнт може отримати консультацію та пораду від персоналу щодо того чи іншого товару. Подходім кожному клієнту індивідуально. И на сегодняшний момент, наверное, это наша не единственная фишка, которой мы можем похвастаться, потому что нам не неинтересно массовость продаж. Нам интересно один клиент, но чтобы он остался у нас довольный, мы его удовлетворили и продали ему то, что именно он хочет. А не так, как приходят многие клиенты. Це магазин І купують найдешевший товар, тому що там інтересний центр. Ну, не забувають про качество, забувають про обслуговування і про все остальне. Окрім розіграшу цінних подарунків під час відкриття нового салону магазину, клієнтам продемонстрували, до чого може призвести економія на якості. Засновник компанії Двері Полісся каже, в магазині завжди раді поділитись досвідом та проконсультувати покупців у виборі продукції. А ще впевнений, придбавши товари у магазинах двері Полісся», вони не пошкодують про покупку.